Що тобою рухає, щоб.
Допомагати далі.
Так.
А, ціль яка життя, звісно, що після поранень е, я вже не можу настільки професійно співати оперу, як раніше. Ну, це в мене ж перерізаний вищий живіт, а це у співаків головне це діафрагма, яка підпирає весь цей звук. Саме головне, щоб ти міг без мікрофонів озвучити там, сім ти, ну, в Ла Скало, в Ла Скало сім тисяч людей.
Стадіон.
Прикинь, без мікрофона треба заспівати. Я прекрасно розумію, що я вже не можу туди війти, і прекрасне розуміння в мене є, що я не просто так вижив. Після такого не виживають просто так. Тобто пошук місії продовжується, і по інтуїції, за течією, я відчуваю, де люди якусь мені правду кажуть, де неправду, де щось хороше хочуть, а де щось угадать від мене. І я просто бачу, що на даному випадку моя історія, моя медійність, вся ця штука може допомогти, і та вже і допомогла дуже багато розказати про це, і грошей зібрати. І це. Коротше, я шукаю найбільшу ефективність для себе, в чому я можу бути корисним. На даний момент це от волонтерство і там навчання людей, ну, я думаю, ми до цього дійдемо зараз.